Розповім зараз один лайфхак по зниженню ціни за клік в ваших перформанс-максах. Або давайте розглянемо питання, коли ціна за клік в перформансах починає зростати, стає високою, наприклад, протягом якогось певного часу. Я зараз не говорю про якісь, наприклад, критичні ситуації, коли вона там була п'ять гривень, стала вісімдесят чи двісті гривень. Я зараз кажу про ті ситуації, на які ми мало звертаємо з вами увагу, коли ми рекламуємось і ми бачимо динаміку на зростання ціни за клік. Як ми можемо прослідкувати, що у нас є динаміка на зростання ціни за клік? Ви могли бачити в планувальнику ключових слів зовсім іншу ціну за клік. Або, наприклад, ви запускали звичайну торгову рекламну кампанію, і ваш оцей контрольний показник сі пі сі, бенчмарк сі пі сі, та ціна за клік, яку в середньому платять конкуренти за цей же ж трафік, який ви отримали, була значно менша, ніж в перформансі. От я зараз говорю про причини саме в таких ситуаціях підвищення цін за клік в пемаксах. Так от, причиною являється те, що аїшка, вона не мислить в контексті отримання просто якогось певного пошукового запиту. Ну, точніше, пошуковий запит сам по собі являється складовою тригером. Але для того, щоб їй дістатися до користувача, їй більш важливо зрозуміти, яким шляхом людина йде до цієї покупки. Тобто вона аналізує шлях до <laughs> переходу на ваш сайт і далі завершення пурчейзу. Тобто це до для неї принципово важливо. І саме по цим причинам Performance Max може заходити в аукціони суміжні з вами, і навіть взагалі не в ті аукціони, які вам би логічно здавалося, було б краще підібрати. Наприклад, це можуть бути, ну, найпростіше конкурентні бренди, да, аналогічні товари, навіть якщо вони кардинально відрізняються від того, що ви рекламуєте, і навіть не прямі конкуренти. Тобто це товари, з якими ви взагалі не асоціюєтесь. Навіть туди він може залазити і звідти доставати вам гроші. Тобто настільки він класний. Але через те, що він залазить в чужий аукціон, ваш фід, ваше рекламне оголошення торгове, воно не підходить під рейтинг оголошення достатній по, наприклад, релевантності оголошення чи по очікуваному сі ті ар, через що перформанс завищує ставочку для того, щоб все-таки там закріпитися і отримати цього клієнта на сайт і, відповідно, ваш продаж. Самим примітивним прикладом суміжного аукціону, який, ну, прям не супер кардинально різного, але, наприклад, ми рекламували жіночі жилети, такі пуховички короткі, і в нас постійно ціна за клік злітала до шістнадцяти гривень. І ми за допомогою звичайної товарки знайшли це ключове слово, яке <laughs> коштувало високу ціну. Це були жилети з овчини. Дуже далеко від нас, ми навіть з овчини не стояли поруч. Ось, будь ласка, знайшли його, замінусували. Але інколи часто ці запити можуть конвертити, і тоді треба навпаки покращувати по ним покази.